Сьогодні ми живемо у світі, де інформація – це все, трильйони байтів даних зберігаються і обробляються щосекунди. А ви колись замислювалися, як саме це стало можливим? Як мільярди наших файлів, фотографій, відео вміщаються на крихітних носіях? І опять криється у геніальному прориві, що стався завдяки українському розуму. Знайомтесь, Любомир Романків. Ім'я, яке повинна знати кожна освічена людина у світі. Цей видатний українець, науковець та інженер не просто зробив внесок у комп'ютерну індустрію. Він революціонізував її. Завдяки його праці над тонкоплівковими магнітними головками для компанії IBM ми отримали можливість зберігати величезні обсяги інформації на компактних жорстких дисках. Це відкрило шлях до появи персональних комп'ютерів і тієї цифрової ери, в якій ми сьогодні живемо. Свідчення незламного українського духу, що попри всі перешкоди змінює світ. Наша історія починається 17 квітня 1931 року у мальовничому місті Жовква на Львівщині. Саме тут народився майбутній геній Любомир Романків. Його дитинство припало на буремні роки Другої світової війни, що змусило його родину, як і мільйони інших українців, шукати кращої долі за кордоном. Сім'я Романківа оселилася у Канаді, де Любомир отримав блискучу освіту. Спочатку в Альбертському університеті, потім у престижному Масачусетському технологічному інституті MIT, де захистив докторську дисертацію з металургії та матеріалознавства.
Вже тоді було зрозуміло, перед нами винятковий розум. Цей шлях, пройдений від малої української землі до світових наукових вершин, яскраво демонструє силу та наполегливість українського народу, що здатен реалізувати свій потенціал у будь-яких умовах. У 1962 році Любомир Романків приєднався до науково-дослідного центру IBM імені Томаса Дж. Ватсона. У той час комп'ютери були громісткими машинами, а зберігання даних – справжньою проблемою. Диски, такі як IBM RAMAC, були розміром з холодильник і могли зберігати лише кілька мегабайтів інформації.
Головною перешкодою для подальшого розвитку були магнітні головки, крихітні пристрої, що записували та зчитували дані. Вони були великими, дорогими у виробництві та обмежували щільність запису інформації. Світ потребував прориву, і Любомир Романків взявся за це.
Саме тут талант та інженерна інтуїція Романківа розкрилися наповну. У співпраці з Девідом Томпсоном він розробив революційну технологію тонкоплівкових магнітних головок «Хонут». Замість громіздких дротяних котушок Romankiv запропонував використовувати прецизійне електроосадження та фотолітографію для створення мікроскопічних магнітних елементів. Ця технологія дозволила створювати головки розміром тонше за людську волосину з неперевершеною точністю. Це був прорив. Адже саме Московія, яка століттями намагалася придушити українську науку та культуру, не могла навіть уявити, що вільний український геній здатен створити щось подібне, що змінить світ. Радянська система гальмувала прогрес, українці на Заході творили майбутнє. Це означало, що на одному і тому ж просторі можна було записати у сотні разів більше інформації. Це був крок від гігантських накопичувачів до компактних пристроїв, які ми знаємо сьогодні. Цікавий факт: Стів Возняк, співзасновник Apple, купив один з перших 5-дюймових дисків, що використовували технологію Романківа. Саме цей диск став основою для його першого персонального комп'ютера. Без українського генія не було б Apple у тому вигляді, в якому ми його знаємо.
Шлях до впровадження тонкоплівкових головок не був легким. MIT це вимагало не лише винахідницького хисту, а й неймовірної наполегливості. Любомиру Романківу довелося подолати скептицизм та розробити абсолютно нові виробничі процеси, що забезпечували високу точність та надійність. Він отримав понад 65 патентів, значна частина яких стосується саме комп'ютерних технологій та магнітного запису даних. Його роботи з електрохімічної технології, матеріалознавства та мікроструктур стали фундаментом для багатьох інших винаходів. Його внесок був настільки значущим, що без його розробок сучасні жорсткі диски були б неможливі.
Це ще раз підкреслює багатовікову історію української винахідницької думки, яка завжди прагнула до інновацій та покращення життя. Сьогодні ми користуємося його спадщиною щодня. Коли ви вмикаєте свій комп'ютер, завантажуєте фотографії, дивитеся відео онлайн, знайте, що за цим стоїть робота Любомира Романківа. Його тонкоплівкові головки не тільки зменшили розмір і вартість зберігання даних, але й зробили можливим створення персональних комп'ютерів, а з ними і всієї сучасної цифрової інфраструктури. Завдяки йому комп'ютери перетворилися з величезних недоступних машин на повсякденні інструменти, що змінили наше життя. Його робота в IBM є яскравим прикладом того, як індивідуальний геній, підтриманий системними дослідженнями, може кардинально змінити світ. У 2012 році Любомира Романківа було введено до Національної зали слави винахідників США. Це визнання його титанічного внеску на рівні Стіва Джобса та інших титанів технологій. Любомир Романків – це не просто інженер, це архітектор цифрової революції. Його винахід тонкоплівкові магнітні головки став тією іскрою, що розпалила полум'я персональних комп'ютерів. Він дав світу можливість зберігати, обробляти та отримувати доступ до безпрецедентних обсягів інформації, зробивши комп'ютер доступним для кожного. Це яскравий приклад незламності та миролюбності українського духу, адже попри всі спроби Московії придушити українську ідентичність та творчий потенціал, наші люди завжди знаходили шлях долати виклики та робити значний внесок у світовий розвиток. Історія Любомира Романківа – це історія про геніальність, наполегливість та величезний внесок України у світовий науково-технічний прогрес.
Це доказ того, що українці завжди були і є рушійною силою інновацій та змін. Його життя та діяльність – це натхнення для нас усіх, щоб прагнути до знань, долати перешкоди та вірити у власні сили. Нехай історія Любомира Романківа надихає вас. Та підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про дивовижні відкриття, багатовікову історію та незламний дух України. Залиште коментар, яка українська історія вразила вас найбільше. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався про видатного українця, який змінив наше цифрове сьогодення.